Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 16 по 23 жовтня гру в Epic Games. Samorost 3 – це дослідницька пригодницька гра та головоломка від творців Machinarium та Botanicula. Гра розповідає про допитливого космічного гнома, який використовує силу чарівної флейти, щоб подорожувати космосом у пошуках його таємничого походження. Відвідайте 9 унікальних та інопланетних світів, що кишать барвистими викликами, істотами та сюрпризами, оживлених прекрасними ілюстраціями, звуками та музикою. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!